Шановні колеги і дорогі діти, сьогодні у нас незвичне засідання. Сьогодні ми з вами презентуємо роботу свого е, загону, свого клубу, клубу «Первоцвіт», який буде займатися дуже цікавими справами, вивчати рідну природу, знайомитися із компонентами природи, бачити, що ми робимо шкідливе з нашою планетою Земля. Адже ми діти природи. І природа – це колиска дитячої думки. І треба прагнути, щоб кожна дитина пройшла через школу дитячого мислення. Думка про те, що ми діти природи, повинні бути дбайливими, особливо виразна і хвилююча тоді, коли діти бачать плоди землі, замислюються, як треба оберігати джерело, з якого ми п'ємо воду, берегти ту стежинку, по якій ми йдемо, шанувати кожне деревце, кожну рослинку і дбати про все, що нас оточує. Так про природу писав і говорив великий педагог Василь Сухомлинський.
Увага!
Увага!
Пані і панове, шановне товариство!
Сьогодні іскристо панує наснага.
І щедрість природа дарує всяк час.
Ви слухайте! Слухайте!
Слухайте нас! Вас вітає екологічний клуб «Первоцвіт!» Наш девіз:
Мислити глобально, діяти локально!
Повітря і земля, вода – це природа, природа – це я, природа – це ти. У Божому світі, під сонцем одним, повинні ми жити у злагоді.
Ми любимо свій рідний край. Ми хочемо дихати свіжим повітрям.
Ми друзі твої, природа.
Якщо разом ми підем, якщо разом ми підем.
Якось літнього сонячного дня на узбережжі Чорного моря зустрілися давні друзі.
Невже це ти, Бруднуль? Невже це ти, Бруднуль?
Так, так, я, шкода.
Чим займаєшся?
Та ось нарешті зловив синього птаха.
А я чув, що ти виріс тут, на морській водиці.
А як же мені не вирости? Люди про мене дбають, росту в різні боки, апетит страшенний. То нафти підкинуть, то делікатеси з полів надійдуть, то побутових нечистот піділлють, і підприємства за мене не забувають. Старим очисним фільтром каюк, а нових не ставлять, от я й виріс.
Чув я про твої подвиги, гарну репутацію маєш. Моя школа. А я ще пам'ятаю, коли ти під стіл пішки ходив, а зараз авторитет. Слухай, Бруднулю, з твоїми здібностями і моїм розумом, може, ми якусь справу замутимо. Недавно я чув, що у порт цистерни з нафтою завозитимуть. Може, наймемо залізничків, ті цистерни відкриють і нафта у море виліться. І ти поласуєш, і я задоволення отримаю.
Минуло з того часу багато років. Розвелося й тієї нечисті, видимо-невидимо.
З бруднулів виросли великі брудноти.
А з маленької шкоди хитро і підступні капусники.
Як же ми любимо людей!
Ну до чого ж я люблю цих розумників?
І що б ми без них робили?
Ось погляньте, які ми гарні!
Добре, що вони смітники придумали. А які смітники без цивілізації, такого не втнеш.
Скільки там чудових корисних речей.
Ну скільки там цікавих прибамбасів познаходили, ось подивіться.
Сорочечка і маєчка ультрафіолетового проміння не пропускає.
А я там знайшов капелюха з дірочками для кожного уха. Я ж маю бути опізнаним щодо всіх подій і все маю бачити.
Спитаєте, що за матеріальчик? Скажу, поліпропіленчики, полістирольчики, пропілінчики та інші новомодні чики. Всього не запам'ятаєш.
І це скарбниця для нашої великої родини. А все завдяки людям, молодці, що й не кажи.
А поля, поля ніжно обняли пестициди, гербіциди, інсектициди, аж язик заплітається.
Краса! Дощ пройшов, калюжі мов калейдоскопи. Зелені, червоні, жовті.
Огірочки, помідорчики сіро-бурими плямами покрили. Екзотика.
А вибух на атомній станції, от скажу я вам, фейерверк був, а що ж радіації, не на один рік вистачить. Люди все за нас роблять, нікого не подивуєш, тому й подалися ми до казкового царства.
Але нудно нам було тут без людей. Жаль, що не знають вони, що сюди дороги. О, дивись, дивись, а он і вони йдуть.
Які люди? Де ти їх бачиш? Ота малеча теж мені люди, з рюкзаками, так то школярі.
Як вони сю... Ого! Ого! Як вони сюди забрели? Потрібно всіх попередити. Цікаво буде подивитися на їх мандри в казковому царстві землі. А уявляєте, як їх зустрінуть подруги-захисниці? Від тієї малечі навіть мокрого місця не залишиться. Ось нам конкурентів не потрібно. Ось і порозважаємося.
Що тут діється?
Хто тут?
Як ви посміли?
Яке зухвальство!
Геть звідси!
Начувайтеся!
Чому ви нас так недружелюбно зустрічаєте?
Ми ж люди.
А людина, як відомо, цар природи.
Царі, як ви смієте? Царі нацарювалися вже.
Навіть не розмовляйте з ними. Ведімо їх до нашої володарки землі. Хай вона їм покаже, хто цар.
Ну чому ж ви такі сердиті? Ми вже й так подряпані. Кущі та дерева сухими гілками шмагали.
Вон пити дуже хочеться. Жодного джерельця дороги ми не побачили.
У всіх бідах винні ви самі. Мені вас зовсім не шкода.
Що ж ми вам поганого зробили? Чим ми вас образили?
Вони ще й питають, ось послухайте. Сумно, сумно аж за край, ріки висихають, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вода, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси, одна земля в нас, її оберігай. Брудно, брудно навкруги, знову в атмосфері викиди дими. Важко дихати у нас, бо навколо тільки вуглекислий газ. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вода, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси, одна земля в нас, ти її оберігай. Плаче, плаче вся земля, захисту благає, наче немовля. За природу, друже, ти подбай, в нас вона єдина, це запам'ятай.
Годі їм розказувати. Час відплатити людям за їх зухвальство, покарати їх.
Стійте, подруги мої захисниці, не гоже природі кривдити дітей.
Тайфуни будівлі руйнують, посуха знищує врожай.
Цунамі знищують цілі міста.
Нам казав один мудрець, що колись на землі настане блаженство, і тільки синій птах врятує нас.
А його все нема, тому ми пішли його шукати.
Зрозуміло, я зможу вам допомогти. Синій птах має жити на землі, прикрашеній зеленими килимами лісів, гаїв, шовковими травами, барвистими запашними квітами. Йому потрібне чисте повітря та синє небо. А найголовніше, йому потрібна ваша допомога. Чи ви готові зробити все можливе, щоб на землі міг жити синій птах?
Так, готові!
Погляньте, це моє село, і в ньому я живу. Тут народилась я, і це село люблю.
Якщо хтось скаже, чим же воно славне, я відповім – чудовими садами.
Візитна картка – це смачненькі вишні, і полуниці, і суниці перші, і ягоди, і яблука, і груші, а найголовніше – це трударі хороші.
І хочемо ми, щоб ріки наші не мутились, а люди трударі ніколи не смутились. Живе моє село в віках і нині на радість рідній ненці Україні.
Ми не знаємо, які політичні чи економічні системи виграють, яким шляхом ми підемо, але є одна найлюдяніша система – екологічна. Від неї залежить наше майбутнє, наше життя.
Якщо ти віриш у майбутнє, його прийдешність у життя, дзвони у дзвони, крикни людям, назад не буде вороття, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать.
А ми бажаємо вам добра, а Ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси. Людська рука нехай не нищить рідний край.
Хай оживе вода Дніпрова, правічні височать дуби, і хай полин трава чорнобиль не стане іменем біди. З джерел у ріки ллються води, і ти таким шляхом спішиш. Від екології природи до екології душі.
А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси. Людська рука нехай не нищить рідний край.
Ніжніше, ніжніше, повільніше.
А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси. Людська рука нехай не нищить рідний край. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. Нас не бувало і краси, річки, і гори, і ліси. Людська рука нехай не нищить рідний край.
У чистім полі ключ летить, бджола в півонії сидить і вабить море днем гарячим. Природу, як життя плекай, і шкоди їй не завдавай. За це вона тобі добром відплатить.